Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо продовження частини номер 2 Hyundaiчика 38-го. Приїхали мені сальнички, які ми зараз будемо міняти. Поршнева виробника Dolmar, бачите. Досить гарний виробник, люблю його і гарно, адекватно бензопили коси себе ведуть на цих поршневих. Кілечка. Що тут ще пальчик, стопорні кілечка і поршень. Дивимося, поршень, все гарно. Бачите, так що якось так одне кільцева, стандартно. 38-енька. Все, ставимо. Камера згоряння, дивіться, яка гарна, адекватна. Не є велика, все чітко. Бачите? Ось так що якось так. Дуже гарно. Я говорю, що ці поршневі дуже хороші, я би їх радив купувати. Як на коси, так на пили, воно дуже актуально. Ну що, давайте будемо пробувати знімати наш маховик. Тут я вже маслонасос скинув, обдував трохи. А тут дивимося, чи він нам зіскочить, як ні, то ми йому зараз поможемо. А як ми йому поможемо, то ви зараз побачите трошки, як ми йому будемо допомагати. <clears throat> Треба працювати, друзі, встигнути, бо я сьогодні маю ту пилу віддати. Буду в той керунок їхати якраз. Все. Пішов, як говориться, такий клацання, вискочив маховик, зразу зліз, без всяких там зауважень. Шпоночку забираємо. Бік, все. Тут ми відкручуємо зараз. Ну, як немає тих настав, ну, тобто отворів під з'ємник, тоді вже збоку легенько собі цикаєте, так як я вам показував неодноразово. Буває, що тут впрешся, він не хоче зіскакувати. Тоді вдарити, він зіскакує отак. Ну, варіантів в нього нема. Чи так, чи так він має злазити. З'ємничок теж я собі давно вже робив такого плану. Бачите, ось є гайка. Два отвори, відповідно, щодо маховика, як на 52-й, 45-й коси, так на 38-й він підходить, все чітко. Можете зробити по розширенню і собі випресовуєте. Гарно досить допомагає, так само і по косах такі є. Так, давайте скинули. Сальники ми то зараз поміняємо, <clears throat> але я би казав, давайте циліндр знімемо. Мені дуже цікаво, як воно, що тут буде. Так, що тут у нас є? Подивимось, які тут гвинти на ньому. Чи тут шестигранники, чи тут на зірочку. Зірка вроді би пішов, дякувати Богу. Є. Один є, потім шуриком піде.
Так, давай, друже, пішов другий. Так, вже скоро, друзі, колядки почнуться. Що в нас зараз маємо? 15 грудня, вже рахуйте за тиждень Різдво. На кінець-то вже будуть свята. Хоча не завжди вони такі будуть веселі, так як воно було в свій час колись. Ну, думаю, все так не буде. І ще всі разом гарно засвяткуємо в радості дійсно того новонароджене дитятко, яке прийде в світ і спасе все людство. <clears throat> Ну, що хочу сказати, що дуже тішить, що на кінець то вже тих 2 роки, чи скільки там воно, що вже разом цілим світом святкуємо, бо прийшли москалі в свій час, та комуна ціла, перепрошую, засрана, і встановлювала свої порядки, що, куди і як. От. І все, а тепер все разом так, як належиться, має бути. Так, зараз я дивлюся, котре мені підійде крутити. Той чи не той ключик. Раз. Я його одів. Воно вже відкрутило. І це вже тішить. Ще один. Теж поправити трішки. Циліндр вже сам злазить, слухайте, ура. Прекрасно. Зараз ми його дослідимо чітко. Все чистенько всередині, і це дуже тішить, друзі. Це дуже тішить. Нагару. Ну, зараз ми подивимося, дуже нема. Ай-яй-яй. Летіли сюди культурно. Раз, два, три, чотири. Шматкою все. Витираємо, що в нас було сухенько, гарно. Бруду я не люблю. Так, поршень скинути. Зараз щось подивимося цікаве. Я вже дещо тут бачу, але десь зараз вам щось і скажу. Так, другий стопор.
Зараз, секунду. Також шайби є дистанційні оці. Бачите, так як на 45-х, 52-х пилах. Акуратненька 38-ма пила. Тут в реальних вроді 36 кубів, здається. От. Чи 38, треба дивитися. Я вже забув. Акуратний двигунчик, дивіться, скільки тут картера. Отак от такі мадзьонькі-мадзьонькі тут ставиться і все. Зараз йдемо. Давайте зробимо огляд. Огляд на наш циліндр, друзі, і на поршень. Ну, давайте спочатку кинемося до поршня. <clears throat> Як ми бачимо, дивіться, наскільки проривалися гази, бачите? Як звідси, так звідси. Досить таки немало проривалися. Нагарчик. Добре, зараз так, до нагарчика ми ще дойдемо. Витерто, скільки, чого і як. Ну так, тут є подряпина, бачите, на виході. На вході в нас є просто потертя. Ще походить, правда? Тут цікаво бачити замок. Стоїть по центру, як не диво, по вікні їздить. І нічого, ніде нічого не задерло. Правда, давайте тут подивимося на поршень новий. В новому поршні, друзі, теж посередині майже стоїть вікно. Тут також трошки зміщення є, бачите. І тут собі також зміщення на новому. Ну ось. Зараз. Так. Тепер дивимося циліндр. Впуск. Має мікрозадирчики. Тут є продерто трошки. Небагато. На випуску є у нас потертя і царапини. Він гарно, зеркало таке має суперове, слухайте. Але коли вона нагрівається, вона починає чудити. І все. Господар каже, воно мені не подобається. Та зрозуміло, кому воно буде подобатись, якщо воно неадекватно працює. Камери згоряння, друзі. Що в Долмарі, що в тому, я вам скажу, практично однакові. Різниці дуже немає, бачите? Сюди дивимося, запам'ятали. І дивимося сюди. Бачите? Все. Так що отаке.
Чотирьохканальна продувочка, все як має бути, бачите, ідентично. Все як належиться. Так що якось так. Що, будемо тепер то все міняти. Добре, включаюся я, друзі. Я вже то все трохи поставлю, напевно, поближче запуску, так би мовити. Якісь нюанси будуть виникати, буду включати, показувати, пояснювати. Добре, а так, в порядку збірки зараз міняю сальнички колінвала, виковирюю, ставлю нові. Збираю то все і, я думаю, будемо запускати разом то все. Ну, зараз, якщо якісь будуть нюанси, я озвучу зараз однозначно. Для науки, так би мовити, щоб собі розуміли і знали. Так, ну що, я вже то все потрошки зібрав. От. Зараз будемо пробувати заводити. Прокачка ідеальна. Підсос витягнули, він хоча тут зараз, але пробуємо, друзі, заводити. З якого там разу воно заведеться. Що там і як, <clears throat> зараз побачимо. Так, налаштування. Давайте я її тепер підлаштую зараз, подивимося, що вона там буде мати там. Так. Раз, два з половиною дамо, хай буде. І тут дамо, напевно, десь два, я так думаю. Раз, два, а там збавимо. Так, два. Тут додамо трошки газку їй. І що, запускаємо давайте. Пробуємо, все з Богом. Кнопочка. З третього разу схопила. Так, трошки збавлю ще холостий. Підсос забираємо, друзі. І пробуємо заводити далі. Потім я її зараз ще відрегулюю. Зараз беру той весь корпус. Не можу так дернути. І зараза. Зараз чекай.
Як дзигарок робить. Що тут вимагати? Тут ще подотягую все зараз і буде люкс. Добре, давайте зараз я все зберу, а тоді ще поговоримо. Ну що, друзі, пилочка готова вже. Все зроблено. Ага, от ще один гвинт заліз мені. Я бачу, щось воно мені. <laughs> Зараз я той викручу, поставлю то, як має бути цей. Супер. Ну, поміняв все, я вам скажу, сальники поршнева. Пила почала працювати адекватно. От зараз вона вже постояла горяча. І зараз її запустимо. Перепрошую. Ось так. Так що, як говориться, все готове, як має бути. Працює все чітко. Зараз вона постояла, запустимо її зараз. Подивимося, як вона буде себе вести. Чіпаю ланцюжок, коректуємо її добре і їде до свого господара вже додому. Так що якось так. Гарна легка пилочка, для домашнього господарства хватає. Ну, не є потужна, зрозуміло, але можна працювати. Декілька фір дров завжди можна напиляти. Щось такого не грубого, до 40 сантиметрів можна бавитись. Отаке. Ну що, пробуємо, запустимо ще раз. Ємності майже вже нема, прогрілася, відрегулювали. Так що таке, друзі, до нових зустрічей. Напевно, і всім всього найкращого. Зустрічаємося далі в нових відео. Всім всього доброго. Ну, але на остаток побажання, нехай Пресвята Богородиця наших хлопчиків всіх береже і швидшої перемоги. Всім всього найкращого. Я думаю, що це саме головне. А пилки зремонтуються. Це дурниця. Всім всього доброго.